Доброго ранку, любі дітки! Наша Україна багата народними звичаями, святами. Скоро до нас прийде одне з найкращих українських свят – Великдень. А ще його називають свято Пасхи. Великдень – це дійсно великий день, тому що на це свято ми відзначаємо радісну подію – Воскресіння Ісуса Христа. Свято Великодня завжди буває навесні і неодмінно в неділю. Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, дітки, що це? Певно, писанки. Дітки, подивіться, до нас завітала Катруся. А що це в неї? Так, кошик. А у кошику яєчка. Катруся дуже любить це свято і просить допомогти їй прикрасити ці яєчка. Давайте допоможемо Катрусі і прикрасимо таку писанку. Для цього нам знадобиться клейончата серветка, заготовка ось такої писанки, детальки, якими, якими ми будемо прикрашати нашу писанку, клей, пензлик, серветка. Починаємо прикрашати, беремо серединку, намазуємо клеєм для квіточки, це серединка квіточки. Знаходимо серединку у нашій писанки і приклеїмо. Не забуваємо користуватись серветкою. Далі ми пелюстки наклеюємо. Вгорі, внизу, та ось так. Справа та зліва пелюсточку.
Тепер ми листочки наклеїмо ось тут між пелюстками. Ось так. А ще прикрасимо ось такими смужечками. Вгорі одна та внизу ще. У мене вийшла ось така писанка, а Катруся чекає на ваші писанки. До побачення, дітки!